В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D один. У студії працює Маргарита Сопільняк. Вітаю вас. З нашого випуску ви дізнаєтесь, як минула ніч на Дніпропетровщині. В області перекрито канал незаконного збуту метадону із щомісячним обігом у мільйон гривень. А також про останні спортивні новини буде інша цікава та корисна інформація. Тож ми починаємо. Повномасштабне воєнне вторгнення ер еф в Україну – триста шістдесят п'ята доба. На Дніпропетровщині була тиха ніч. Ворожих обстрілів не зафіксовано в жодному з районів нашої області. Станом на цю хвилину все спокійно. Нам є кому дякувати за цей ранок тим людям, які так мріють про домашній затишок і сумують за рідними, але в їх серцях б'ється Україна, а в жилах тече воля. Тому вони сьогодні зі зброєю в руках виривають країну з гнилих пазурів російського агресора, зазначив голова Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. А детальніше про ситуацію в Нікополі повідомив міський голова Олександр Саюк.
Вечірній з тривогами по Нікополю без обстрілів, без постраждалих, без поранених. Вся інфраструктура працює, комунальні підприємства виконують свою роботу, усуваємо наслідки обстрілів. Будьте уважні, не ігноруйте сирену, загроза артобстрілів у нас залишається. Хочу побажати вам доброго трудового дня. Тримаємось, ми разом, все буде Україна.
Ми не збавлятимемо тиску на ворога, як зовнішнього, так і внутрішнього, сказав у зверненні за підсумками минулої доби президент України Володимир Зеленський. Прошу пряму мову.
Бажаю здоров'я, шановні українці. Звітую про сьогоднішній день. Мав честь звернутися до випускників наших військових академій у Львові та Одесі, до молодих офіцерів, які вже скоро відправляються в діючу армію, у бойові бригади, які воюють за нашу державу, і в нові бригади, які формуються. Це особлива місія саме зараз здобувати військову освіту і знати, що вже завтра ця освіта знадобиться безпосередньо на полі бою для захисту держави, для управління солдатами і підрозділами. І я щасливий, що вищі військові навчальні заклади України не мають дефіциту тих, хто дійсно бажає бути українським офіцером, бажає бути саме освіченим, ефективним українським офіцером, хто прагне зробити історію української перемоги у цій війні своєю власною життєвою історією.
Я побажав нашим молодим офіцерам бути достойними того героїзму, який вже демонструють наші воїни на полі бою зараз, і який українці демонстрували завжди в своїй боротьбі за волю. Я побажав перемоги випускникам наших військових вишів і впевнений, ця перемога буде. Сьогодні ми продовжили наш дипломатичний марафон для посилення України та захисту міжнародного права, що дає нашій державі більше безпеки. Говорив з чотирма лідерами держав. В розмові з президентом Пакистану відзначили безумовну важливість збереження повної сили і поваги до статуту ООН, до незалежності націй та цілісності держав. Обговорили наші зусилля щодо гарантування продовольчої безпеки та наявні загрози такій безпеці. До речі, вже сім місяців працює наша експортна зернова ініціатива. За цей час вже сорок три країни світу отримали понад двадцять два мільйони тонн продовольства завдяки нашому морському експорту. Це вагомий український внесок у світову продовольчу безпеку і стабілізацію світового продовольчого ринку. Якби не ця наша ініціатива, то зараз, на жаль, відбувались би процеси політичного і соціального хаосу в деяких країнах Африки і Азії. Була би загалом значно гостріша криза вартості життя, яку відчували різні народи минулого року. Але якби ця наша ініціатива працювала на повну потужність, якби Росія не намагалася її загальмувати, ми б змогли відправити на експорт більше продовольчої продукції. Тобто гарантій продовольчої безпеки у світі було би відчутно більше. Наші партнери точно знають, які саме свідомі дії Росії підривають продовольчу безпеку. Працюємо над тим, що все ж таки дати необхідну стабільність. І маємо розуміти, це не лише внесок у світову безпеку. Наш морський продовольчий експорт дає користь Україні. Близько мільйона українців працюють у галузях, які пов'язані з аграрним виробництвом. І для них той факт, що ми розблокували морський експорт минулого року, це гарантія особистої та родинної соціальної безпеки. Говорив сьогодні з президентом Естонії, подякував за незмінну підтримку України на усіх рівнях. Це підтримка і зброєю, і санкціями проти Росії, і політична, зокрема в європейських та євроатлантичних структурах. Сьогодні ми обговорили майбутній саміт НАТО у Вільнюсі та наші очікування в контексті інтеграції України. Вже зараз готуємось до цих майбутніх подій. Маємо і першу в історії двосторонніх відносин розмову з президентом Уганди, поінформував про наші мирні ініціативи, які просуваємо на майданчику ООН, про нашу принципову позицію щодо захисту міжнародного права, обговорили потенціал двосторонньої співпраці.
Вже ввечері говорив з прем'єр-міністром Великої Британії. Дуже потужно працюємо разом з Британією для посилення наших воїнів, для наближення нашої спільної перемоги, для реалізації наших оборонних домовленостей, що були досягнуті під час мого візиту в Лондон. І було би дуже добре, якби усі наші партнери, так само як Британія, розуміли, як швидкість оборонного постачання впливає на конкретні успіхи на полі бою. Обговорили і вагомі політичні питання, які маємо вирішити вже цього тижня. Друга половина тижня буде ще активнішою з точки зору міжнародних відносин. Дипломатичний темп ми зберігаємо. Як завжди, протягом дня отримав доповіді наших військових, керівників сектору оборони та безпеки. Зокрема, сьогодні міністр внутрішніх справ Ігор Клименко доповів щодо формування нових бригад гвардії наступу. Результати хороші. Провів кілька підготовчих зустрічей в контексті подальших санкційних кроків нашої держави. Ми не будемо збавляти тиск на ворога, як зовнішнього, так і внутрішнього. Деталі повідомлю. Звичайно, протягом дня був на зв'язку з командувачами, з нашою розвідкою. Хочу сьогодні відзначити бійців п'ятнадцятого полку Національної гвардії, які боронять Луганщину і не лише захищають наші позиції, але й так нищать ворога, що реально обмежують наступальні можливості окупанта на конкретному напрямку. Дякую вам, хлопці. В районі Мар'їнки Донецької області особливо ефективно діють бійці сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади, які щодня, щоночі стримують атаки ворога. В тому районі відбувається чи не половина всіх атак за, за цим напрямком. Наші воїни стоять міцно. Дякую. За минулу добу є результат п'ятого окремого штурмового полку та вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади, які хоробро знищують ворога на півдні від Бахмута. Дякую, воїни. Дякую усім, хто зараз у боях захищає Україну. Дякую усім, хто тримає всі наші північні, східні та південні напрямки. Слава українським воїнам, слава усім, хто посилює нашу державу, слава нашому прекрасному народу, слава Україні!
Героям слава! До втрат ворога далі. За минулу добу Збройні сили України ліквідували сімсот дев'яносто чоловік особового складу окупантів, шістнадцять танків та двадцять чотири одиниці бойових броньованих машин. Загальні ж бойові втрати противника за час повномасштабного вторгнення орієнтовно склали: особового складу сто сорок п'ять тисяч вісімсот п'ятдесят осіб, танків три тисячі триста п'ятдесят, бойових броньованих машин шість тисяч п'ятсот дев'яносто три, артилерійських систем дві тисячі триста п'ятдесят дві одиниці, реактивних систем залпового вогню чотириста сімдесят одна, Засобів протиповітряної оборони – двісті сорок чотири, літаків – двісті дев'яносто дев'ять, гелікоптерів – двісті вісімдесят сім, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня – дві тисячі двадцять дев'ять, автомобільної техніки та автоцистерн – п'ять тисяч двісті п'ятнадцять. Кримінальна хроніка далі. На Дніпропетровщині перекрито канал незаконного збуту метадону із щомісячним обігом у мільйон гривень. За даними слідства, мешканка Кам'янського створила та очолила організовану групу, до складу якої залучила чотирьох учасників. Відповідно до розробленого плану, організаторка закуповувала наркотичний засіб метадон, а решта займалася фасуванням та розповсюдженням наркотиків шляхом закладок на території міста. Щомісяця така незаконна діяльність приносила підозрюваним мільйон гривень прибутку. Під час проведення обшуків у фігурантів, окрім наркотичних засобів, виявили гранату та патрони. Усіх учасників затримано. До надзвичайних подій на автошляху М тридцять Знам'янка-Луганськ-Ізварине сталася смертельна аварія. Водій легкового автомобіля «Фіат» зіткнувся з вантажівкою, яка стояла на узбіччі дороги. Внаслідок Д Т П легковик загорівся, вогонь миттєво охопив моторний відсік та перекинувся. Полум'я знищило легковий автомобіль «Фіат». Під час ліквідації займання співробітники служби порятунку виявили в салоні легковика трьох осіб без ознак життя. На роздоріжжі вулиць Короленка та Старокозацька у Дніпрі сталася дорожньо-транспортна пригода за участю двох легковиків «Опель Вектра» та «Опель Ампера». Водій другої автівки постраждав внаслідок удару, його госпіталізовано. Співробітники служби порятунку здійснили комплекс протипожежних заходів, відрізали дроти високої напруги в електрокарі та подали піну для створення повітряної подушки. Представники Національної поліції проводять слідчі дії щодо встановлення обставин Д Т П. Продовжуємо випуск. Кам'янське налагоджує партнерські стосунки із ще одним європейським містом. За сприянням німецької організації сервісної служби «Міста в єдиному світі» відбулася онлайн-зустріч очільника Кам'янського Андрія Білоусова та керівництва німецького міста Вупперталь. Уряд Німеччини збільшив проєкти співпраці на муніципальному рівні у поглибленні стосунків з європейськими партнерами щодо вирішення соціальних питань зацікавлена і Кам'янська громада.
Під час зустрічі з німецькими колегами обговорили ситуацію у місті, історичні зв'язки Кам'янського з Німеччиною та успішний досвід співробітництва з європейськими організаціями. Головне ж, детально розглянули ймовірні напрямки подальшої співпраці.
Ми дуже раді, що місто Вупперталь, Хайнер Фрагмані вийшли до нас з пропозицією допомогти нашому місту. Тобто ми дуже зацікавлені саме в стосунках з Німеччиною, тому що Німеччина Одна із тих країн, яка в тому числі за останній рік дуже допомагає нашій країні. Для нас було б цікаво, якщо б ми мали партнерство з таких соціальних питань, таких як підтримка вразливих верств населення, це і діти-сироти, і діти сімей загиблих учасників бойових дій, також з питань енергоефективності, енергозбереження.
Обговорили питання відновлювальної енергетики, екології, покращення стану довкілля та міської інфраструктури. В подальшому з містом Вупперталь планується укладення угоди про дружбу та проєктне партнерство.
Сьогоднішній день ми готуємо пропозиції. Також сподіваємося, що ми будемо заключати договор більш довгосрочний і працювати з ними в проєктних якихось рамках, які будуть в подальшому, після того, як закінчиться наша війна, ми сподіваємося, що ми працювати будемо і в культурі, і в спорті, і в освіті, тобто в усіх напрямках життєдіяльності міста.
Завдяки міжнародному співробітництву та розширенню контактів можна говорити про створення подальшої програми вдосконалення підготовки кадрів місцевого самоврядування, які матимуть змогу стажуватися в європейських країнах та покращити підготовку молодих фахівців у гуманітарній сфері. Ірада Акімова, Максим Алещенко, спеціально для телеканалу D один.
Мешканців Дніпропетровщини запрошують долучитися до поетичного конкурсу, який триває на порталі «Експеримент». Для участі в конкурсі необхідно написати вірш на тему «Війна, кохання, перемога» українською мовою та надіслати на електронну адресу порталу «Експеримент». Кращі твори опублікуються на цьому сайті, саме вони будуть змагатися за перемогу. Обиратимуть переможця редактори порталу, а також користувачі інтернету. Переможець конкурсу отримує подарунок. Роботи приймаються до п'ятого березня. Результати будуть оголошені десятого березня. Про спорт. Спортсменка з Дніпра перемогла у змаганнях на Кубку України з теквондо. Турнір відбувся у Хмельницькому. У змаганнях брала участь дніпрянка Марія Думіна. Дівчина посіла перше місце у ваговій категорії шістдесят сім кілограмів. Вітаємо спортсменку із гарним результатом. Українська тенісистка Ангеліна Калініна завершила виступи в основі турніру дабл ю ті ей тисяча у Дубаї. У третьому раунді українка поступилася Кароліні Плішковій із Чехії. Зазначимо, що це була друга зустріч тенісисток. Українка знову програла з рахунком п'ять сім, сім шість та два шість. І наостанок випуску про погоду на п'ятницю, двадцять четверте лютого. У Дніпрі протягом дня очікується хмарна з проясненнями погода, опадів не прогнозується. Температура повітря коливатиметься від шести градусів морозу вночі до одного градусу тепла вдень. Вітер південний до семи метрів на секунду. Вологість повітря складатиме п'ятдесят вісім відсотків.
Телеканал D один підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію нуль дев'яносто вісім нуль шістдесят тридцять п'ять тридцять п'ять. Також телеканал D один має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Фейсбуці, Телеграмі, Інстаграмі і Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті. Минув майже рік, а Україна продовжує свою боротьбу за незалежність та свободу усього цивілізованого світу. Разом переможемо. На цьому інформаційний випуск новин завершується. У студії працювала Маргарита Сопільняк. Побачимось на телеканалі D один. Слава Україні!